Світлана Музика. Привіт, воїне. Читає автор. Ти зараз в холоднім окопі мене захищаєш і небо. А я під покровом ночі пишу лист подяки для тебе. Я вдячна тобі за морозні світанки, що маю я змогу зустрічати. Я дякую щиро за ранки, бо можу проснутись і встати. Я вдячна за рідну домівку, бо маю де жити і спати. Я вдячна за кожну зірку, що можу на небі порахувати. Я вдячна тобі за можливість зранку йти на роботу. За сонце, мені це важливо, за щоденні звичайні турботи. Я вдячна, що ти відізвався, у тебе сім'я є і мати. Ти йшов на війну, не злякався, ішов нас усіх захищати. Я вдячна, що ми вже проснулись від сну, від дурману, зневіри, за те, що до Бога звернулись. Важливими стали і мова, і віра. Я вдячна тобі від усіх українців за кожен куточок землі, який ви звільнили від диких чужинців, що мають ім'я москалі. Хай Бог тобі дасть здоров'я і сили, від куль вбереже молитва свята. Хай ангел дарує для захисту крила, і кожен додому здоровим верта.